Я трошечки проїбався. В мене. Ти шо, стерво, йоперний театр, рота я твого любив, щоб тебе мій дід на тому світі виїбав. Зараз, якщо взяти третій шолом, це взагалі буде неймовірно. Але я вже не встигну то зробити. Угу, хуй там. Ви шо, йобнулись? Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Це, до речі, не запис стріма, як хтось може подумати, тому що я завжди на стрімі записую відоси, ні, цього разу ні. Цього разу я сижу ось під ранок і просто окремо катаю катки. Ні, я з вами в таку гру не граю, чоловіки, я просто даю по тактиці десь тямки, по, по педалям. Краще трошечки ось тут лутну, сподіваюсь, тут нікого немає. От. Дуже хочеться в то вірити. Угу, знову інтимка. Ось такі вони будні стрімера. Навіть вночі не дають мені відпочинку. Ого, як вигнулось, та ти що? Граю на топ, мене не хвилює. Мене не хвилює, скільки я затрачу зараз часу на ось ці поїздки, я просто буду грати на топ. Тільки завалююсь, як дядько, ось цю будівлю, в якій, скоріш за все, хтось сидить. Квадроцикл. Ой-ой-ой, я що, не заховався чи що? Мабуть, що ні. Ну, чувак нормально тикається. Ой-ой-ой, маленький гвинтик. Ну, йому дав голову. Хоча, мені здається, йому дав щойно в шию. Мій пройоб, погано тикаюсь з МКшки. Да, він прикрився від нас за ось цією будівлею, не страшно. Зараз він зробить якусь помилку, він пам'ятає, що ми тут сидимо. Візьму каністру. Ой-ой-ой, вісім ікс, чудово, на вісім ікс мене краще гра трошечки йде, тому... Блять, дайте мені, будь ласка, тільки якийсь коліматор на цей голограф, я його люб... рота любив. Напишіть в коментарі, хто любить голограф. Плюсаніть, хто любить, мінусаніть, хто не любить. Можете написати «рота любив голограф», тоді я точно зрозумію, що який тут відсоток.
Угу, той потулив туди, забайся. <laughs> Як казав мій дід, через гандон їбатись, як через скло цілуватися, йоперний театр. Нормально, помстилися, помстилися. Бля, я запнувся на тій фразі, я не знаю. Угу. Це бот бігає нормально. Бота забрали, чудово. Ну, я й сам думаю, вже пора в зону валити, трошечки пострілялись, розігрілися, мать би його вйоб. Більше мені не потрібно. Ні, я хочу виправити цю фразу з дідом. Вона, вона в мене від душі линула, але я трошечки проїбався. Я трошечки проїбався. В мене... Ти шо, стерво, йоперний театр, рота я твого любив, щоб тебе мій дід на тому світі виїбав. Оце то налякав, звичайно. Мені здається, в мене ерекції ще два місяці не буде. Я взагалі не орієнтувався, де він знаходиться, той чувак. Оцей мінус є баги. Нормально, зараз знайдемо якийсь транспорт. Ні-ні-ні-ні-ні, чоловіче. Хоче мене з'їсти? Спробуй. Угу. Прийнято. Бляха, як би засісти без колеса одного. Топ тридцять. Можливо, зараз й дойду до топу. Блять, не знаю, мені потрібно йти попутку ловити, бо я не знаю, як то зробити зараз. Фаза два. Ну, поспішати в цілому немає чого. Зараз ось в цих кемпах буде велосипед, я чомусь в тому впевнений. А добре, перестаньте мені слати вже ці інтимні фотографії. Я вже втомився наярувати, йоперний театр. Я ж вам про це кажу на стрімах, дайте хоч записати один раз нормально. Будь ласочка. Ну добре, давайте бути відвертими. Якщо я зараз знайду велик, я встигаю якось доскочити.
Фаза чотири, да. А ні, ні, ні. Ні, ні, це ще третя фаза. Ще бити так не буде. Нормально, в мене ще є трошки часу. Блять, ви що, йобнулись? Я не хочу від зони загинути. Ніде квадроцикл не спавниться, ні? <laughs> Будь ласка, щоб тут щось стояло, ну, будь ласочка. Будь ласочка. Є мотоцикл! Є мотоцикл, є квадроцикл, є, є тридцять секунд, я долечу. Я долечу. Дивіться. Сподіваюсь, там є паливо, якщо я викинув паливо і там його немає. Просто по рівному їду сюди, мене не хвилює. Перший шолом, дуже я, блядь, цьому радий. Ну нічого, топ десять. топ десять, чуваки навіть не підозрюють, хто до них летить зараз. Чуваки навіть не підозрюють, хто, хто до них летить. По дорозі просто валимо, все. Ви що, йобнулись? Якщо я зараз ще тут топ один візьму, я просто не знаю, я... Ну, але скоріш я розіб'юся. Скоріше я розіб'юся. Куди їхати, як відігрувати з першим шоломом, до цього мене життя не готувало геть зовсім. Даю дев'яносто дев'ять і дев'ять і кусок зуба. Він же ж на бік кладеться. Як добре, що я поїхав трошечки лівіше. Ви що, йобнулись? Невже я вижив хоч трошечки тут? Тут хтось є. Ну він про мене не знає, він про мене не знає. Я добрався сюди. Я добрався сюди. Ще й кіло оформив. Ну блін, як тут казав мій дід, ви що, йобнулись чи що? Я що, на тому світі прокинувся, мать би його вйоб. До чувачка просто завалилися, він тримав позицію нормально, прочекав, чи тут нікого немає, і тут я такий просто завалююсь. Юперний театр, блін. Добрий вечір. Дроп поруч, нормально, якщо я втримаю зараз цю висоту, все буде норм. М, а транспорт, не знаю, хто на транспорті приїхав.
Мені критично сильно потрібен другий шолом. Все, бачу, він тут когось підлутав. Блять, аби зажим не спаршивив мене зараз, якщо хтось вилізе. Звідки те стерво по мені стріляло? От цікаво. Зараз, якщо взяти третій шолом, це взагалі буде неймовірно. Але я вже не встигну то зробити. Чи встигну? Угу, хуй там. Ви що, йобнулись? Як я то роблю? Одного забрав, все, ціль виконана, проти мене двох. Як я сюди дожив, мені катка говорила, що ти взагалі до топу не дійдеш. Бачу. Він мене звідси не випустить просто так. Угу. Там хтось вже грається. Піду вокруг. У мене зібрана інфа по двом ворогам, якщо я зараз використаю цю інформацію без підпройоба, це просто буде неймовірно. Угу, у нього, блядь, хороша позиція. Осетрові. Не знаю, чому я згадав, я ж на повара вчився. По одному є інфа, по іншому зовсім ні. Той розкидає, буде бігти в зону. Поки що контролю. Байтить, байтить, буде з лівого боку бігти на мене. Хто це кого вбив? Я не поняв, хто кого вбив.
Давай, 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 давай. Перезарядочка. І тримаємо висоту. Хто тут батя? Хто тут батя? Ви що, йобнулись? А, я не думав, що в мене тут буде топ один. Ви що, йобнулись? Я вперше записую а, окремо під софтбоксом, під світлом катки, коли мене бачать, от не зі стрімів вирізки. Йобнулись чи що? <laughs> Я сьогодні трахався, до речі. І можу вам відверто заявити, що це краще оргазму. Ох ти ж, блядь. Мізинець всім у ретру, хто подивився. Зараз давайте поглянемо, скільки в нас урону вийшло. Ох ти ж, бляха-муха. Течу як сучка, подивимось, що у нас тут виходить. Я, я в шоці. Я настільки кайфанув, зараз пів четвертого ночі, завтра відео публікувати я записав, блядь. Це просто щось неймовірне, подивіться. Подивіться. Відіграно було супер. Я прямо не очікував навіть, що мені вдасться дійти до кінця. Ви бачили ту ситуацію, квадроцикл нам просто чудом попався. А, сподіваюсь, вам сподобалось. Ви також були у цій напрузі, в якій перебував я. А, а, приєднуйтесь на стрім. Сьогодні п'ятниця, будемо лупити не менш крутіше або брати за рота. А, ви знаєте, по традиції я вам мізинець в ретро суну за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, можете друзям закинути той відос. Ось ця штука також вам в ретро відправляється, плюс уретральні шарики також. Дуже вдячний, що ви то подивилися, я на емоціях хочу завершити вже. Тому крепко тисну всім ноги, гарного ранку, гарного сну, можливо, дня і в цілому життя. Смачного, хто їв, смачного, хто їв, смачного в минуле, хто вже їв, смачного в майбутнє, хто буде їсти. До зустрічі. Тюрлюлюнь. <clears throat> Походу, я в'їбався.